Зараз завдання номер один – це закачати, ну, знайти точніше кошти для того, аби придбати за кордоном в Європейському Союзі і імпортувати газ в українське газосховище для того, аби ми могли пройти опалювальний сезон без відключень і без дефіциту газу. На сьогоднішній день дефіцит орієнтовно в об'ємі газу, ну, прораховується десь біля 5,5 мільярдів кубічних метрів газу. В грошах це десь за сьогоднішніми цінами біля 2,5 мільярдів євро. Станом на сьогоднішній день «Нафтогаз», як компанія, на яку покладені спеціальні обов'язки від держави по забезпеченню газу і населення, і теплокомуненерго, «Нафтогаз» шукає ці кошти. І станом на сьогоднішній день у «Нафтогаза» є попередні домовленості про 1 мільярд євро. Це не від одного донора, це кошти як кредитні, так і грантові від різних інституцій. І Європейський банк з реконструкції та розвитку, і Європейський інвестиційний банк, і гранти від різних держав, і від Норвегії, в тому числі, якщо не помиляюсь, там на 200 мільйонів євро грант. Але цих коштів немало. Потрібно ще віднайти «Нафтогазу» десь біля 1,5 мільярда євро грошей, щоб закупити газ і закачати в українське газосховище. Президент України Володимир Зеленський говорив про те, що він мав розмову із паном прем'єр-міністром Норвегії про потенційну допомогу з боку Норвегії, окрім тих 200 мільйонів євро, щоб Норвегія збільшила допомогу. І ми спілкувалися на рівні парламентарів із нашими колегами з групи дружби, теж із Норвегії, про потенційну ідею взагалі, щоб Норвегія за власні кошти, так як Норвегія нам багато допомагає, могла придбати у норвезьких приватних та державних компаніях газ і надати Україні позику у вигляді товарного газу для того, аби ми могли пройти цей опалювальний сезон. А Україна вже за кілька років, коли матиме відповідні ресурси, розрахується за тією ціною, яка буде там, умовно кажучи, за 2-3 роки, розрахується з Норвегією за цей поставлений газ. Ми очікуємо зараз на політичне рішення від уряду Норвегії. Якщо ж все-таки уряд Норвегії піде нам на зустріч і зміг би нас прокредитувати у вигляді товарного газу, «Нафтогаз» готовий його забрати в будь-якій точці Європи, куди Норвегія його закачає, і ми вже звідти його доставимо в Україну, в наші українські газосховища. Тому я сподіваюся, що і уряду, і президенту, і нам, парламентарям, вдасться досягнути домовленостей або з Норвегією, або з іншими країнами, з якими сьогодні ведуться перемовини, і з міжнародними інституціями для того, аби «Нафтогаз» встиг вчасно закупити газ і закачати його в українське газосховище. І ціни на газ для населення не будуть змінюватись до кінця року 100%. У 2025 році ціни на комірне для населення і для теплокомуненерго не будуть змінені.
Тому нам потрібно заспокоїти наших телеглядачів, щоб було розуміння, навіть попри дефіцит, навіть попри те, що Нафтогаз закуповуватиме газ вдвічі дорожче, ніж продаватиме його населенню, але ці збитки буде вже на собі нести Нафтогаз, державна наша компанія, акціонерами якої ми всі являємося. Але в той же час ціни змінюватись не будуть ні для населення, ні для теплокомуненерго.